восьмого жовтня громадськість нашої держави відзначила День юриста. Серед інших вітання з нагоди професійного свята отримували в цей день працівники органів юстиції. Користуючись зручною нагодою, знімальна група телеканалу «BuzhNET» вирішила поцікавитися, чим живуть сьогодні ті органи державної влади, на яких покладено функцію захисту цивільних та майнових прав наших співгромадян.
В сучасному вкрай непростому світі органи юстиції відіграють надзвичайно важливу роль. Саме їм доводиться вирішувати питання оформлення права власності на нерухоме майно і землю, реєструвати політичні партії та громадські організації, фіксувати в офіційних документах народження та смерть людей, створення нових сімей та чимало іншого. Детально про теперішню структуру органів юстиції в нашому місті знімальній групі Бужнету розповів начальник управління Павло Деміховський.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року були створені органи юстиції в іншому форматі, і держава вирішила покласти певні функції на органи юстиції як місцеві органи виконавчої влади від міністерства. І на сьогоднішній день сюди входять служби, як відділ державної виконавчої служби, відділ державної реєстрації, який також в себе включає деякі напрямки і служби, такі як відділ державної реєстрації актів цивільного стану громадян, відділ реєстрації речових прав на нерухоме майно, реєстрація фізичних і юридичних осіб, і також функції виконує реєстраційна служба, як реєстрації громадських об'єднань, партій, профспілок, благодійних організацій. Якщо більш детально можна сказати, то всього у нас є по штату тридцять сім чоловік у всіх підрозділах юстиції на місці, а починали ми, ну, скажімо, з десятьох чоловік. Тобто за ці роки у нас прибувало і ставало нас більше.
Оскільки наша держава іще доволі молода, а її законодавство не в усіх аспектах чітко врегульоване та доволі часто зазнає змін, спеціалістам органів юстиції для виконання усіх необхідних процедур у передбачені законом терміни нерідко доводиться працювати понаднормово.
Якщо казати по кількості людей, то, звичайно, складнощі є в роботі нових структур, таких як по реєстрації речових прав на нерухоме майно, оскільки де в чому була, напевно, громадськість не поінформована, оскільки для реєстрації земельних ділянок, прав на нерухоме майно надається певний час, і такого перехідного періоду нема. Люди зрозуміли, що нова служба по-новому має запрацювати, і це все громадяни мають за один рік всі свої права, які не вдавалося тим чи іншим чином їм реалізувати, що це потрібно зробити. Це створювало певний ажіотаж, і Е, Черги, е, нарікання з боку громади про те, що не все можуть е, своєчасно надати ці послуги е, спеціалісти. От тут є така от складність. Ну, в нас по Червонограду є достатньо кількості людей, скільки п'ять чоловік у нас працює, а в районі Сокальського, скажімо, тільки дві людини. І за рахунок великого навантаження в них залучаються працівники від нас, від Червонограда. Це робить відповідні незручності нашим працівникам перенавантаження, бо приходиться довше сидіти реєструвати. І закон поставив в такі межі цю службу, що вони фактично працюють онлайн в державному реєстрі. Прийшла людина, заявку вони прийняли. Якщо відповідають вимоги закону ці всі документи, вони при цій людині зобов'язані вчинити певні дії. А потім на підставі закону, який відвів чотирнадцять днів термін, вони повинні зробити реєстрацію цього права. По решта службах можу сказати, що у нас є достатня комплектація, ми справляємося з покладеними на нас обов'язками. Люди всі молоді, всі юристи, мають відповідний фах, здібності, ну і працюють, я вважаю, успішно.
Державна виконавча служба – це орган, з яким не бажає мати справу, мабуть, жоден мешканець нашої держави. Адже в основному спеціалісти цієї установи займаються стягненням боргів із недобросовісних громадян чи суб'єктів підприємницької діяльності, говорить старший державний виконавець Наталія Лазар.
Суть роботи полягає в тому, що ми виконуємо рішення судів, посадових осіб, також їхніх структурних підрозділів. Тобто суд видає рішення, або інша посадова особа, яким зобов'язана боржника до вчинення певних дій або стягнення коштів з нього на користь фізичних, юридичних осіб, також на користь держави, ну, різних інших структурних підрозділів, і пенсійного фонду, і фонду соціального страхування, комунальних підприємств, штрафи ДАІ, які йдуть на користь держави. Тобто любі боргові зобов'язання, які людина повинна сплатити, йдуть через нашу службу і всі виконавчі документи, які з цим зв'язані. Якщо людина має майно, то нема питань. Тобто вона, ми накладаємо арешт на це майно, якщо це рухоме майно, це автомобіль, то ВРЕР дає скеровану постанову, тобто оголошуємо машину в розшук, машину зупиняють, ми машину реалізуємо, якщо людина добровільно не сплачує цей борг. Якщо є нерухомість, це може бути іпотека, застава, так само звертається стягнення, потім ця квартира там, чи інше нежитлове приміщення реалізується з прилюдних торгів. Ну, коли людина не має майна, це вже трошки складніше, тому що ми вживаємо всіх заходів по розшуку цього майна, майно може бути без результату, розшук, ну, не розшукане. Також є установи, які нам повинні сприяти в виконанні нашої роботи, хоча з їхньої сторони сприяння абсолютно ніякого немає. Тобто ми скером, ми вчиняємо всіх дій, ми скеруємо на боржника і обмеження виїздів в суд скеруємо, притягнення до кримінальної відповідальності, також арешт коштів здійснюємо, якщо є кошти, відкриті рахунки в установах, фінансово-кредитних установах. Найбільша категорія боржників у нас по виконавчих провадженнях є боржники за комунальні послуги. Це основна маса, це основна кількість, більша половина цього. Кажу, для того, щоб стягнути ці борги, ну, стягнення заробітну плату на дохід боржника, також спільні рейди з працівниками комунальних служб ми проводимо. Ходимо по квартирі, якщо боржника є ліквідне майно, ми його вилучаємо для подальшого зберігання, для подальшої реалізації цього майна в рахунок погашення заборгованості.
Якщо боржник не, якщо боржника відсутнє таке майно, немає ніякого доходу боржник, ми виконавчий документ повертаємо стягувача з правом його повторного пред'явлення. Але ж такі нюанси, що дуже часто квартири продаються, якщо є дійсно борги, ну, накладена квартира, накладений арешт, чи на частку квартири. Боржник приходить, він хоче квартиру продати, тобто він сплачує всі борги повністю, тому що йому треба зняти арешт з даної квартири. Якщо сума боргу перевищує десять тисяч, то йде звернення стягнення на квартиру, якщо це єдине житло. Якщо сума боргу десять тисяч, але частка квартири, ми звертаємося в суд з поданням про виділення частки цієї квартири для подальшої також його реалізації.
Спеціалісти реєстраційної служби міського управління юстиції займаються в основному оформленням документів, якими посвідчується право власності громадян на нерухоме майно, земельні ділянки та інше. Оскільки установа доволі молода, для налагодження нормального ритму її роботи знадобився певний час. Та зараз, запевняє начальник служби Марія Моцак, усі питання, з якими звертаються мешканці, вирішуються оперативно.
Реєстраційна служба Червоноградського міського управління юстиції створена не так давно, вона підпорядковується Державній реєстраційній службі України, безпосередньо Головного управління юстиції Львівської області та є структурним підрозділом Червоноградського міського управління юстиції. З першого січня в дію вийшов новий закон, і ми виконуємо функції щодо державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. На сьогоднішній день реєстраційна служба вийшла на новий високий рівень надання послуг населенню. Ми вирішили питання з чергами, вирішили питання з технічним оснащенням. Ну, таким чином можемо краще надавати послуги населенню. Таких надзвичайних труднощів в роботі зараз немає. Ми, якщо є труднощі, ми стараємося їх в найкоротші терміни вирішувати. Метод, методологічну допомогу нам надає Головне управління юстиції Львівської області, реєстраційна служба. І працівники завжди вирішують ці питання, ми вирішуємо на найкращому рівні і аж таких надзвичайних проблем в роботі немає. В основному звертаються до нас щодо реєстрації права власності на нерухоме майно. Переважно це йде право власності на квартиру, житлові будинки, будівлі, споруди, земельні ділянки. Зараз дуже багато звертається громадян щодо реєстрації права власності на земельні ділянки. Реєстрація права власності на нерухоме майно згідно закону відбувається чотирнадцять робочих днів. І ми, то стоїть питання таке на контролі, і ми обов'язково реєстрацію здійснюємо ці терміни. Порушень з боку реєстраційної служби, з боку працівників немає. Жодного порушення в цьому році.
Відділ реєстрації актів цивільного стану, без сумніву, є одним із облич нашого міста. Адже саме сюди громадяни йдуть для того, аби зареєструвати новонароджену дитину, укласти шлюб чи отримати свідоцтво про смерть рідної людини. Розуміючи важливість своєї роботи, спеціалісти відділу намагаються виконувати службові обов'язки якомога краще.
Напевно, немає жодної людини в місті, яка би хоча б раз не звернулася до нас з свого питання. Відділ реєстрації актів цивільного стану займається реєстрацією народження дітей, проводить одруження, здійснює реєстрацію смерті, зміни імені, вносить виправлення, доповнення в актові записи. Тому і в щасливі, і в тяжкі хвилини людина звертається до нас своїми проблемами. Колектив у нас невеличкий, але ми завжди намагаємося вчасно, якісно допомогти людині у її справах. У дві тисячі одинадцятому році з участю Головного управління юстиції у Львівській області було здійснено капітальний ремонт обрядового залу. Зал у нас дуже гарний, і тому люди з задоволенням йдуть одружуватися до нас не тільки з Червонограда, але й навколишніх сіл і містечок області. За останні роки є тенденція до зростання народження дітей. Очевидно, батьки зрозуміли, що діти – це є наше майбутнє і намагаються родити двоє, троє і, і більше дітей. Ще, напевно, тому що держава їм сприяє і допомагає у цьому. Відносно одруження, одруження в нас останніми роками йдуть на одному рівні, це в межах чотириста-п'ятсот шлюбів на рік по місту Червонограду. Ну, тенденції зростання, напевно, немає тому, що молодь багато виїхали за кордон, також, напевно, живуть трошечки на західний манер і перед тим, як одружитися, думають і тому не поспішають одружуватися вісімнадцять-двадцять років.
В день професійного свята начальник міського управління юстиції Павло Деміховський привітав своїх колег та підлеглих, побажав їм терпіння і наполегливості у цій вкрай нелегкій, але важливій для усього суспільства роботі.
Так як держава вона здобуває незалежність кожний день і наміри України влитися в співтовариство європейської спільноти цивілізованих народів, воно відводить роль юристу якраз ставить все більше і більше вимоги. Тому що наше життя ускладнюється, воно врегульовується новими законами, підзаконними актами, і далеко не всі громадяни можуть зрозуміти і забезпечити своє право реалізувати через необізнаність законів або примінення їх на практиці. Тут роль юриста, вона, звичайно, зростає і стає все більш вагомою. Ну і з нагоди свята я хотів би, щоб своїм словом і ділом всі юристи вони стверджували недоторканність конституційних прав і свобод громадян, непорушність законів. Ну, а так побажати ще великого людського щастя, щоб в всіх родинах, в домівках була злагода, любов, тепло, на роботі повага, ну і всіляких гараздів.